Херсонський заклад дошкільної освіти номер п'ять Херсонської міської ради. Звіт про дистанційну роботу в умовах воєнного стану в Україні за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік вихователя групи раннього віку номер один Любові Громакової. Освітній процес під час воєнного стану було побудовано за програмою «Дитина» в дистанційному режимі. Мною був складений індивідуальний план роботи. Робота з батьками та дітьми проводилась через спільну групу в мережі Viber «Група Дзвіночки». І, звичайно, як же без зворотнього зв'язку від батьків? Діти творчо підходили до виконання своїх завдань, виконували ліплення, малювання, конструювання, вивчали вірші, потішки, геометричні фігури, кольори, різноманітні заняття допомагали дітям розвиватися всебічно. А ось і мої вихованці, тож надаю їм слово.
Дощик, дощик.
Кап-кап-кап.
Мокрі всі.
Одинки.
Нам.
Яблоня.
Ми
Низкий.
намочим ніжки.
Низкий. Була.
Де ти була?
Де ти була?
Я тебе гукала,
Я тебе лукала?
а ти мене.
Не чула.
Я сиділа під столом,
Я сиділа тулом і шла
їла кашу.
кашу і муку. Кіча мура, де ти була, ти кара, те не чула. Ти сиділа під столом, я з молочком. <laughs>
Коло. Кружочок. Молодець. А де трикутничок? Трикутничок. Молодець. То прямокутничок. А де квадратик? Квадратик де? Квадратик. Ну, то прямокутничок схожий на квадратик. Ось квадратик. Ага.
Какая?
Львуш, Лев, покажи мені, де кольосика трикутні у трактора. Де трактор з трикутними кольосиками? Трикутники де? О, молодець. А, а де круглі? Круглі колоси? Оце. А квадратні? Ото. А трикутні? Трикутні колесика. Трикутні. Молодець. А круглі? Де круглі? А квадратні? Де квадратні колесика? Моя розумничка.
Мої дітки дуже люблять малювати як кольоровими олівцями, так і пензликом, гуашевими фарбами. Малювали також нетрадиційним способом малювання. Це і пальчиком, вушними паличками, вилочками, листочками з дерев штампування та кульками. Діти отримували задоволення від малювання. Створювала навчальні відео для рубрики «Нотатки вихователя», консультації, поради для батьків та вікторини, які висвітлювала на сторінці Facebook «Херсонський заклад «Калинка» та каналі YouTube. Створених мною власних відео сто п'ятнадцять. Переглянути їх можна на моєму YouTube каналі. У дошкільному навчальному процесі використовувала інтерактивні ігри. На сайтах платформ WordWall та Learning створено тридцять інтерактивних ігор. З метою професійного розвитку постійно самоосвічувалась, брала участь у навчальних тренінгах, інноваційні підходи до розвитку мовлення дошкільників, тренінг для вихователів, провела разом з колегами тренінг для батьків «Безпека дитини», брала участь у дорожній карті педагога «Освітній кластер», як бути в безпеці, як підготувати дітей до надзвичайної ситуації, не лякаючи, про що саме говорити з дітьми і в якій формі. Брала участь у акції «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» до Всесвітнього дня прибирання. Брала участь у проєкті «Окрилені мовою та мистецтвом», майстер-клас «Поезія і проза як два крила», художнє виконання поетичних та прозових творів, читала прозовий твір Ірини Мацко «Дверна ручка». Брала участь у проєкті «Українська для професіоналів» на платформі Zoom. В День української писемності брала участь у радіодиктанті національної єдності. Постійно вдосконалюю свій професійний рівень на онлайн-курсах, конференціях, вебінарах, семінарах, платформ «Всеосвіта», педрадах, за що отримала двадцять чотири сертифікати.
Пройшла онлайн-курси, освітній серіал на платформі «Дія», навчання під час воєнного стану з проходженням тестування. Отримала сертифікат «Інклюзія від основ до практики». Прослухала вебінар та отримала сертифікат «Як провести четвертий міжнародний урок доброти «Щаслива лапа». Отримала сертифікат використання інтерактивних онлайн-ігор у дошкільному навчальному процесі. Отримала диплом за внесок у розвиток творчого і креативного бачення серед дітей України. На платформі «Всеосвіта» опубліковано десять освітніх матеріалів, за які отримала подяку та грамоту. Вихованці моєї групи отримали два дипломи за участь у всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків «Моя космічна мрія». У своїй роботі користуюсь такими платформами: Освітній хаб міста Києва, дитячий садок онлайн, телеграм-канали «Підтримай дитину», А плюс, Виховання з любов'ю, Малятко-дошкільнятко, онлайн-садочок, Zoom, Viber, YouTube, навчальні канали WordWall, Learning, Google таблиці, форми, документи, Canva, платформи Всеосвіти, Дія освіта та На урок. Дякую за увагу!